Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку ось цих хлопчика та дівчинки, які загадково зникли у Донецькій області. І також хочу попросити всіх, хто дивиться це відео, будь ласка, поширте його у своїх соціальних мережах. Так буде значно більше шансів знайти дітей чи дізнатися про них бодай якусь інформацію. Тож не залишайтеся байдужими. Отже, Саша та Артем – вони брат та сестра. Дівчинці 15 років, а Артему 13. Зникли вони у місті Торецьк. Сталося це 15 липня цього літа. І з того часу про їхню долю взагалі нічого не відомо. На зв'язок вони не виходять і офіційно вважаються зниклими безвісти. Тож, будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Артема та Саші Ропот. Якщо раптом ви їх упізнали або вам відомо, де вони можуть перебувати, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також ми розшукуємо ще одних братика та сестричку. Їх звати Данило та Богдана Гевало. Хлопчику 9 років, його сестриці Богдані 5 років. І вашої допомоги у розшуку дуже просить їхній батько.
Прохання, хто побачить моїх дітей, прошу звернутися до служби розшуку дітей та Нацполіції. Зарані вам благодарю, бо я дуже сумую за своїми дітьми, хочу їх побачити вже.
Пан Микола зараз понад усе на світі хоче знову побачити своїх дітей та найголовніше – дізнатися, що з ними усе гаразд. Коли ми спілкувалися з чоловіком, він дуже переживав. Був небагатослівним, але відчувалося, з якою теплотою та ніжністю він говорив про своїх сина та доньку.
Вони добрі, покладисті, ну, вони люблять доброту, уважение к себе.
Батько розповів, що коли почалася повномасштабна війна, його колишня дружина з дітьми опинилися в окупованій частині Донецької області, а сам чоловік був на підконтрольній Україні території. Певний час їм вдавалося говорити по телефону. Чоловік переживав, але принаймні знав, що його діти живі і з ними все добре. Але потім вони перестали виходити на зв'язок і до цих пір, на жаль, невідомо, де вони перебувають. Данило та Богдана офіційно вважаються зниклими безвісти. Батько дітей дуже просить вас не залишатися байдужими і допомогти йому у розшуку сина та доньки. А ми зі свого боку просимо поділитися цим відео про Данила та Богдану у своїх соціальних мережах. Адже хто зна, можливо, саме ваші друзі чи знайомі упізнають братика із сестричкою і зможуть розповісти важливі подробиці. Але особливо уважно вдивитися в обличчя дітей я прошу жителів тимчасово окупованих територій Донецької області, де, власне, жили Данило та Богдана. Звісно, на окупованих територіях зараз не транслюють українське ТБ, але це відео там можуть побачити у Ютубі чи інших соціальних мережах.
Тож, якщо ви упізнали братика із сестричкою, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. Якщо незручно чи немає можливості телефонувати, нам можна написати на сайті або у чат-боті Служби розшуку дітей у Телеграмі. Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше, але водночас, як і до війни, на жаль, зникають діти, зокрема, на умовно мирних територіях. Загубитися дитина може в будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місці. Тож ось кілька важливих порад батькам. Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася. Але водночас у жодному разі не можна нікуди йти з дорослими, які самі пропонують відвести її у якесь інше місце. У свою чергу батькам найголовніше не панікувати. І якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 30, і ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. І насамкінець, як зазвичай, я прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Приділіть усього кілька хвилин вашого часу. Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми зараз намагаємося розшукати. Будь ласка, вдивіться уважно у їхні обличчя. І якщо ви когось упізнали або знаєте про когось із них бодай якусь інформацію, не зволікайте і подзвоніть на гарячу лінію Служби розшуку дітей 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.